Авторський вірш «Лист майбутній Україні». Привіт, Україно! Пишу тобі листа в майбутнє. Під виття сирени і вибухи в містах, минуле наше незабутнє, ти і про це читатимеш в листах. Нам з тобою ніколи не пробачити той сильний біль і лютий страх. Ті звуки літака, безсонні ночі, воїна твого втомлені очі, який промовив «Слава Україні!» і пішов у небуття. Відбій, тривога, в укриття. Мам, то ж наші, питається дитя. Таке, на жаль, у нас було життя. Я дякую тобі незламна за твій народ, відважний, героїчний. Ти наче птах міфічний, вогняний і вічний. Пишу тобі листа в майбутнє, де мир і сміх дитячий чути знов, і ти стоїш така міцна, могутня, панує радість та любов.